Наступний тиждень принесе тобі потужну енергію змін і відкриє нові можливості для достатку. Все розпочнеться з башти. Твоє завдання – скинути з себе старе й непотрібне, щоб звільнити місце новому. Відпускай усе легко і з радістю. Фортуна з тобою. Вона допомагає тобі і дарує нові шанси. Не забувай приймати їх із вдячністю. З середини тижня по трійці пентаклів для тебе відкриваються нові фінансові можливості, які прийдуть через співпрацю. Приймай допомогу і допомагай іншим. Ти цінна і твій внесок незамінний. І ще, не применшуй свій талант. Тоді гроші самі знайдуть тебе, де б ти не була. Завершується тиждень імператором. Це твій успіх. Ти спокійна, впевнена і повністю контролюєш свій шлях. Ти все зробила правильно і тепер можеш насолодитись відпочинком.